Військовополонених відібрали право. У полонених російських окупантів більше немає права здійснювати телефонні дзвінки з України. Про це в ефірі телемарафону повідомив уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець. Він наголосив, що наразі в Україні діють чотири спецтабори для полонених військових Російської Федерації, умови у яких відповідають Женевським конвенціям. Цитуємо. Ми розуміємо, що, на жаль, або на щастя, ми не можемо себе поводити як росіяни. Скажу відверто, деякі речі ми міняємо. Наприклад, було дуже багато дискусій з приводу можливості телефонувати російським військовополоненим до своїх рідних на територію Російської Федерації, нагадав він. Лубінець наголосив, що позиція Офісу омбудсмена була в цьому питанні дуже простою. Згідно з Женевськими конвенціями є право на листування, а не на телефонні дзвінки. Цитуємо, станом на зараз нам повідомлено, що у росіян зберігається можливість писати листи, але права на здійснення телефонних дзвінків у них вже немає, сказав омбудсмен. Ну і от, власне, Лубінець каже, що на щастя або на жаль, чому так каже наш чиновник, та тому, що особливо останнім часом, і це західні ЗМІ, Сі Ен Ен демонстрували, як росіяни поводяться з нашими військовополоненими. Вони їх і розстрілюють на фронті, відповідно, на полі бою і, звісно ж, просто нелюдські відношення в полоні. Та що там розказувати, коли відбувається обмін полоненими, ви бачите, як виглядають наші герої, наші хлопці і дівчата. Взагалі не до порівняння, якими наїдженими з червонощоками повертаються окупанти назад в свою терористичну Росію. Що ж, також хочу вам сказати, що Курська наступальна операція Збройних сил України посіяла сумніви у російської еліти. Про це заявили керівники розвідувальних служб Сполучених Штатів Америки і Великої Британії Білл Бернс і Річард Мур, повідомляє Financial Times. Так, директор американського Це Ер У Бернс зазначив, що Курська операція була значним тактичним досягненням, яке підняло бойовий дух українців і оголосило, оголило, перепрошую, слабкі сторони Росії. Це викликало питання у всієї російської еліти про те, до чого все це призведе, заявив глава розвідки Сполучених Штатів Америки. У свою чергу керівник Мі шість Мур сказав, що це був типово зухвалий і сміливий крок з боку українців, щоб спробувати змінити хід гри. Ще про спільну заяву Це Ер У і Мі шість ми поговоримо. Це вперше вони об'єднали зусилля для спільного виголошення певних тез про світовий порядок і таке інше.